Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні день для нас. Ну що ж, карта дня для нас. А, п'ятірка мечів. Що в нас на дні колоди? Маг. П'ятірка мечів. Ну і мечі для нас можуть програтися зброєю, ракетами, тому будьте обережні. Сама по собі п'ятірка мечів – це така неприємна, холодна, колюча енергетика. П'ятірки всі будь-якої стихії, вони всі неприємні, тому що це кризова карта. Це таке, як п'ятдесят на п'ятдесят, як ні туди і ні сюди. Але саме я п'ятірку мечів люблю, яка би вона не була там неприємна. Так, це сварка, це вияснення відносин, це суперечка, це такий стрес, ворожість, ну, конфліктність, коли ми навіть під час розмови може спалахнути ось ні з чого, на рівному місці вияснення відносин. Але мені вона подобається тим, що саме по цій карті людина, ну, з ким спілкуєшся, в такій, е, в такому стані говорить правду, правдива. От, знаєте, як спадають маски з людей. Говорить все, що е, думає про вас, все, як є насправді, без підтексту, прямолінійно, чесно, відкрито. Тому е, слухайте, прислуховуйтеся і слухайте уважно до того, що в сварці, наприклад, в конфлікті, виясненні відносин, взагалі в розмові слухайте свого опонента, що він говорить, тому що багато в цих словах може бути правдивого, що в іншій ситуації, в інший день він би цього не сказав.
Ну і хочу попередити, що по цій карті будьте обережні до людей, які вам не байдужі. Будьте уважні, що ви транслюєте, що ви говорите, тому що ви так, також можете щось ляпнути, ну, не зі зла, може зі зла, щось таке сказати, начебто, ну, підколоти, ви не хотіли образити, але от саме по цій енергетиці воно ображає. Слова всі стають якимись особливо неприємними і колючими, тому слідкуйте за розмовою своєю, за те, за тим, що ви говорите, до рідних своїх, тому щоб не образити їх. Знаєте, можна десять разів говорити це слово в будь-який інший день, і воно, ну, навіть не, не чуєш його, не зауважуєш, а сьогодні воно от прямо в серце попаде. Сьогодні воно буде особливо якесь різке і колюче. А якщо в вашому житті є люди, яких ви не хочете бачити поряд з собою, маєте можливість їм сказати все, що ви про них думаєте. І вони, від, так би мовити, відрубати їх від себе. І вони підуть назавжди з вашого життя. На дні колоди маг. А маг – це я, мої амбіції. Тому, ну, будьте обережні. Маг – людина, яка йде по головах, людина, яка думає лише про себе, про свої досягнення. І от, може, можливо, сьогодні стосуватися буде сам сварка, суперечка роботи, на роботі. Бачите, тут один, не одна людина. Можливо, на роботі виникне така конфліктна ситуація, тому що у вас є своє розуміння, своє бачення, як рухатись, що робити, як втілювати. Ну, або вдома, також вдома ви собі щось запланували, чи ви в процесі ремонту, оздоблення домівки, і також у вас є своє бачення, і ви будете його так наполегливо доносити до рідних. Знаєте, це позиція, бо я так хочу. Мене не цікавить ваша думка. І от це також може привести до конфлікту. Ну, от в будь-якій ситуації маг може привести. А можливо, це от хтось, не ви маг цей, а людина, яка вам намагається от переконати, вона в позиції мага. Ну, тобто конфліктність буде створювати от позиція мага, бо я так хочу, бо мені, ну, бо я так вирішив, бо мені так подобається, бо, бо все, бо це моя думка, я не збираюся нею поступатися. Тобто ось така егоїзм може стати причиною конфлікту.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? Ой, сім'я. Допомагати будуть емоції. Ну, тобто вони будуть вас стримувати і скеровувати. Все ж це таке, ну, хороше поєднання, тому що це, знаєте, емоції – це як наша совість, яка нам, нас стримує там, де не треба, там, де до людей, які нам не байдужі, ви собі все-таки не дозволите отакого ляпання і зробити їм боляче. Емоції будуть вам все-таки або вас стримувати, або диктувати вам правила. Тобто тому говори, тому не говори, бо тому буде боляче, цій людині буде боляче, а цю людину все, давай, виганяємо її з свого життя. Ну, або також сім'я. Якщо у вас конфлікт на роботі чи з сусідами, ну будь-де, то сім'я вас підтримає, вона вас налаштує, вона буде вашою опорою, ваше, можливо, ви от виговоритеся, вилиєте з себе весь той негатив, який ви почули, і все, і вам стане легше, і вже немає такої внутрі, всередині гіркоти, відчуття болю. Сім'я, друзі, діти, ну, близькі і рідні вам люди. І емоції, пов'язані з цими людьми, вони вам піднімлять настрій, бо ця карта, ну, найпозитивніша, сто відсотків радості, позитиву. А можливо, вам допоможе те, що ви от будете тішитись, що з вашого життя пішли от такі негативні люди, деструктивні, неприємні, які вам псували життя, і ви не знали, як їх позбутися. Що буде заважати? Що тут у нас? Король посохів. Ух! Дорослий чоловік стихії вогонь, сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Хто він вам? Підставляйте самі. Це може бути чоловік, такий, знаєте, вогонь в мінусі, ох, він такий І небезпечний, тому що він впертий, він не поступиться. От маг, як, як маг на дні колоди, що в нас був, людина, яка провокує, вперта і амбіційна. От також і король посохів. Він такий наполегливий, такий диктатор, деспотичний, грюкає, тупає ногами, грюкає кулаком по столі і, і кричить, бо я так сказав. Я хочу, щоб було так. Можливо, це керівник на роботі вашій. Ну, хто він вам, ви знаєте, краще підставляйте, або ж це вогонь, ваш вогонь. От коли ви будете сваритися, виясняти відносини, мало того, що і так ви конфліктна ситуація, так ще й як під'єднати вогонь, о, ну то взагалі небезпека, вже пора вмикати сирену, що розходьтеся. Може бути ваша злість, ваш вогонь, ваша наполегливість, що я не поступлюсь, я не відступлю, я правий, права. От така позиція буде заважати. Заховаємо вогонь, не треба нам вогню під час сварки. Краще, знаєте, меч він – це ясність, холодний такий розсуд, розум, стратегія, план. От краще це, ніж бездумний вогонь, коли іскри летять, і все, і мозок від, відключається. <laughs> Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Щоб саме сьогодні відкрили люди справжнє своє обличчя, щоб ви розуміли, яке у вас оточення. Є люди, які вас не влаштовують, які вам приносять, вносять в ваше життя отакий хаос, розруху, негатив. Не тримайте їх біля себе. Маєте можливість сьогодні чесно навіть проговорити це. Мені не подобається, мені от, не поводь себе, будь ласка, так. Слухайте сьогодні свої емоції. От, бачите, емоції нам в поміч, слухайте, от, вони, ви відчуєте, що потрібно говорити, а що не потрібно і кому. От я вам бажаю сьогодні такого, такої чистки, <laughs> такого, коли ви чітко розумієте, усвідомлюєте, хто мені в моєму житті потрібен, а хто мені не потрібен. Ясності.
Ну і, звісно, чудового настрою, позитиву. Мусимо самі собі створювати, яка б не була енергія, яка б не була ситуація, мусимо самі собі створювати настрій і бути на позитиві. Опустити руки легше всього. Ну, потім дуже важко вернутися до, до нормального стану. За цей період ми себе, ми вигораємо, ми себе виїдаємо. Ну, навіщо нам це? Ми просто не допускаємо до того, ми не приймаємо негатив, ми хочемо жити в радості, бути успішними, в щасті, бути задоволеним життям. Ну, тому так себе і налаштовуємо. Ну що ж, мої любі, я вас люблю і обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Як завжди, дуже мені приємно читати, відповідати вам. Ви мене, ви мене заряджаєте позитивом. <laughs> Дякую вам за це. Ви моя опора і підтримка. Як би не було сумно, як би не була якась також ситуація неприємна, в мене є ви. Почитаю ваші коментарі і стає тепліше, приємніше, і настрій піднімається. Дякую вам за це. Сподіваюся, я вам також піднімаю настрій. <laughs> Ну що ж, мої любі, почуємося ще. До зустрічі, па-па!